Так, всім привіт, друзі. Тур по Немичинцях продовжується. Це потомство Харіка.
Потомство Харі. Не ганяй, не ганяй.
Добре. Так, каже Василь Іванович, що це найбільший, найвищий жеребець по Харіку.
А ти оціни?
Та то що тут оцінювати? Але він ще там трошки тонковатий, він ще набере тіло. Йому 3 роки буде, так?
Буде.
Коли?
Кінець лютого.
Кінець лютого йому буде 3 роки. А по якій він кобилі? Мама Турійка його?
Туріка.
А, ну того і він такий великий. Це буде. Це основний плідник у вас має бути, так? Да? Ну він висоту буде давати коням це все, але ще щось треба до глибини трошки.
Це не батька нога, Вась.
Скільки у нього нога виміряли?
Наше ви мірите, що не видиш, де?
Та нога моцна фест.
Серце, коліна, ти що?
І дивіться, що він не має такої, ну, лахматості, так як барон багато.
Це дуже добре, це дуже добре.
Ну, барон, то по турійцях того.
Так.
Він хоче бігати, має частіше на двір йти.
Ну, а як же, правильно говорю?
А ну, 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 так, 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 чекай, чекай, чекай.
Дивись, дивись спереду, що робиться.
Не полошити його. Отак. Ні, та груди в нього. Друзі, дивіться, які в нього груди. Жеребець сильний. Але ще починав хтось його заїхати помалу. А ну встаньте біля нього. Бо кажуть, що мені добре коло коней ставати. Пшш. На вашу думку, що він має висоти?
1,70 м.
1,70 м.
Йому ще тільки 3 роки було.
Він ще 5 сантиметрів набере, ні?
Та не треба 5, його хватає росту.
Ну, але гарну шию має.
Погрудний.
Груди сильні має такі.
Адекватний, саме головне, спокійний. Хамер.
Да, красунчик найздоровий. Як його назвали?
Хамер.
Хамер?
Так.
Найздоровий буде і найприноси гарного потомства.
Схожий хамер, ні?
Зараз буде слідчий жеребець, покажемо вам. Цей жеребчик не продається, щоб не питали і голови не завертали.
Я хоч зніми ще трохи, щоб бігало.
Хоп! Хоп! Він хоче бігати, що йому?
Ходи.
Красень. Ну, щось кажуть, що турійське кобиле дають дуже гарне потомство. Подивіться, який він. Та це до роботи кінь. Пр, пр, пр. Це до роботи фест кінь має бути. Це він має такий бути, що довгий, що високий. Пр, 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 малий, пр. Це й дає вогню. Це турієць, це хоче йти і йти. Має турійську кров, дивіться, яку він стоїчку. Ух. І це буде він йти на свої сестри, ні? Тоже. Не? Ага, сестри барону будуть критися. Ну, то я вам хочу сказати, що якщо бароном сестри, вони грубі, він ще їм добавить, то ого, дай Боже буде. А потім ті сестри, ці, що вийдуть по тому дати цього, о! Хамер. Дуже цікаве ім'я. Що ми заводимо? Зараз буде слідуючий. Так. А це йде 4 роки йому буде. Син барона. Оцього радянського ваговоза. Ох, цей зараз буде давати ватри. Дивіться, який красень чорний. Ми були, коли я тут був з дядю Васю Бойчуком з Олегом, останній раз то йому було 2 роки, він не продавався. Ну тепер він трошки замурзаний, але то байка. От маєте вам радянські ваговози. Зараз Василь Іванович нам розкаже, по якій він кобилі.
Карамель.
По карамелька, карамелька по породі, хто у нас?
Радянський бавмізм.
Тоже, да? Ну, все класнющий. Що він по нозі у нас має?
Ноги як ноги бачу.
Ні, та гарна нога в нього, але копита які великі копито.
Давай такого два сюди, а два туди.
Ну, чекай, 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 ти не полощи, не, я його зафіксую, ой. Хоп, хоп. Болото аж в очі. Що красень, то красень.
4 роки йому буде, так? Все правильно я сказав. Це теж має бути плідником? Ви будете від ним витримувати чорну масть, да?
Так, все правильно. Будемо крити на лошиці карі. Карі.
Ага. Ці найменші, ні?
Ну так, так.
Щоб, ну і по рості маю на увазі менші. Ну, та люкс. Там груди є, зараз я вам Давайте я вам сіду ближче вам покажу, що вона груденята. Друзі, груди в нього солідні. Не татові в нього груди, але ще 2 роки, 3 і буде татові, ні?
Так, все правильно.
Ще коротенька, головка маленька. Грива татова, лиш чорна. Все люкси. Ну, як на вашу думку, що отакий жеребець? Якої кобили треба, щоб вийшов ще кращий? За барона. Яку кобилу? От є, можна цю радянську кобилу дати. Так, але.
Ну ці плотні турійки дати, ті, що у нас є.
І що? Ну буде вищий, але щоб нога теж така була.
Буде нога, у нас є, що трійки мають ногу. Бачите, тут, да, є.
Да? Бо це вже ці коні відходять. І колись, я думаю, що пару років то будуть плакати за цими кіньми.
Ну то що зробиш? Все, забудемося.
Так, друзі, і це ще один представник, третій, точніше, представник, жеребець-плідник буде на цьому господарстві. Каже Василь Іванович, це український першерон.
Тато барон, мама Рома.
Мама є, тут воно вже біла, така шпачка. І теж тато барон. Це все буде йти лінія радянського Турійка і Харіка. О. Один по Харіку і два по барону жеребці. Але дає вогню. Тепер такий шпак, такі яблука гарнющі, що... Але зверніть увагу, будь ласка, на шию і на голову його. У нього лоб дуже широкий, а сюди, де ніздрі, вузенький йде. Отак я замічав, що такі коні дуже сильно в роботі. Рівно пропорційний має перед і зад. Вони похожі. Ну, барон, цей чорний, той чуть-чуть у грудях, мені здається, що міцніший. Цей дає, оцей дає. Чорний так не давав вогню такого. А їх вигулюєте чи не вигулюєте? Та це геть мало. Хоча б раз на тиждень вигулювали їх.
Та він йде як цей, як рисаке, який крок має. Цей крок кіно робить. Опа! Вернеся. Ох, крок, оце крок має. У господарстві тут ще є алабаї на продажу. Кого цікавить, теж можете дзвонити. Пр-пр-ту-ту. Не бігай, лише не бігай. Пр-пр. А мама у нас по якій породі йде? Ну, міцна, висока, довга кобила. Я хочу його, розумієте, показати зблизька, бо він знадалеко. Прр. Ту-ту, ту, пр.
Він вже на.
Чекайте, чекайте, бо шло. Пр, пр, сі. Грудики у нього. О. Десь він стоїчку має. Ту-ту, о, тако, о, то, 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 то. О, то що. Книжка. Ту-ту-ту-ту, стань, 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 стань. Як стоїть. Перші з цього такого. Все, люкс. Пару фотографій зробили. Делікатний. І що висоти він має? 100? Скільки?
Я не
Я думаю, що під 1,60 м він має, ні? Один і другий, чорний і цей.
має.
Може і 1,60 м мають. Що то розчепилося?
Та вже хай так буде.
Прррр. Все добре він має. Він вже пробігався. Так, з цього боку не йду, бо сонце забиває. Файну гривку на два боки. І теж грива баранова, бо закручене. Це теж має бути плідником. Ох, там перші хлопи таку свічку ставали два, що ух. Отак, друзі. Отакі. Зараз слідче відео буде, які жеребці будете на продажу. Це ми вам показали, які цього року будуть плідниками на даному господарстві. Всім здоров'я, миру і добра.